Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в А Т Б, приїхала нова промгрупа. двісті двадцять дев'ять гривень коштує кошик плетений. Він такий йде круглий і з боковими ручками. Тут поєднано три кольори і є різні на вибір. Моя улюблена секція на промгрупі – це є товари для кухні та дому. Сковорода алюмінієва діаметром двадцять сантиметрів коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень. Йде в комплекті із кришкою. Ківш пластиковий за шістдесят три гривні. Складний. Поєднання двох кольорів – білий та сірий. Килимок для йоги двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ваги підлогові електронні за двісті шістдесят дев'ять гривень. Майка чоловіча сімдесят п'ять гривень, така сама класична, однотонна. Блюдо глибоке від Люмінарк для запікання, діаметр тридцять сантиметрів. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це ось таке воно біленьке, однотонне. Не буду витягувати, бо тут занадто багато всього. Ніж кухонний п'ятдесят п'ять гривень. Чашка з подвійними стінками об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів за сто гривень. Сама серцевина є у вигляді сердечка або квіточки. Ємність для спецій об'ємом сімдесят мілілітрів за двадцять гривень. Скляна. Горщик для квітів сорок п'ять гривень, об'єм один літр та двісті п'ятдесят мілілітрів. Ось такі вони. Мають піддон. І є декілька кольорів, всі такі, бачите, бежеві, коричневі, сірі. Чашки керамічні об'ємом п'ятсот вісімдесят мілілітрів. Досить вони такі великі. Ціна сто гривень і є різні принти. Покажу вам поближче. Бачите, є такі кольорові квіткові, а є такі більш блідіші зображення. Набір салатників пластикових із кришкою сто тридцять дев'ять гривень за три штуки. Три варіанти кольорів – зелений, сірий та рожевий.
Набір круглих ємностей «Мій обід». Тут є три варіанти об'ємів сімсот, п'ятсот та триста мілілітрів. І ціна за такий набір п'ятдесят шість гривень. Відрізняються вони кольором кришки. Є салатовий, жовтий та синій. Такий набір металевих мисок з нержавіючої сталі п'ять штук, шістнадцять до двадцяти восьми сантиметрів діаметр, ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. До речі, я такі схожі маю, дуже задоволена, користуюся вже довгий час. Ковдра розмір метр п'ятдесят на два метри за двісті сорок дев'ять гривень. Ось вона ковдра. Вона мені більше нагадує плед. Склад тридцять відсотків вовна, тридцять відсотків бавовна і сорок відсотків поліестер. Вони йдуть такі кольорові, в синьому або в коричневому кольорі. Рушник махровий, розмір п'ятдесят на дев'яносто сантиметрів за сто гривень. Ось тут вони. Труси жіночі п'ятдесят гривень. Таке пошиття, я б сказала, класичне. Шкарпетки чоловічі та жіночі для закоханих сорок п'ять гривень. Вже мені стало цікаво, що там для закоханих. Ага, вони йдуть такі в сердечка. Бачите, чоловічі, але такі на пальчиках йдуть червоні і біленькі сердечка. Є різні. Трошки вам асортимент покажу. Білий колір, кольорові серденька, такий бежевий, більш стриманий варіант. Ну і такі яскраві. триста дев'яносто дев'ять гривень коштує наматрасник. Його розмір метр шістдесят на два метри у біленькому кольорі. сто шістдесят дев'ять гривень коштує полиця для взуття трьохрівнева в чорному, сірому або в білому кольорі. Висота сорок з половиною сантиметрів, вісімнадцять і п'ять і сорок два. Рушник підкладка з мікрофібри. Ціна сімдесят гривень. Подушка декоративна сто двадцять дев'ять гривень. Розмір сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів. Така пухнаста. Килимок домашній двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Розмір сорок три сантиметри на метр вісімнадцять. Ви знаєте, я бачила, як схожі килимки застеляли в кухні, там, де робоча зона е, підніжки, щоб було зручно туди-сюди ходити. Так, зазвичай є, знаєте, такі стандартні розміри, а тут розмір нестандартний, довший.
Такі сучасні малюночки. Пряжа сто відсотків акрил, сто вісімдесят метрів, сто грамів за сто гривень. Вона йде кольорова, тобто ниточка змінюється по довжині. Такий варіант. Тут є сто тридцять п'ять метрів, ціна шістдесят гривень, п'ятдесят грамів. шістдесят гривень, сімдесят метрів, сто грамів. Така із блискучою люрексовою ниткою пряжа. вісімдесят гривень, сто грамів, триста шістдесят метрів. Така плюшева пряжа. Ціна дев'яносто гривень, а от довжина не зазначена. Довжина тридцять три метри, сто грамів. вісімдесят гривень такий варіант. сто відсотків акрил, двісті метрів, сто грамів. Пухнаста за п'ятдесят гривень, такий варіант кольорова пряжа, п'ятдесят грамів, вісімдесят чотири метри за п'ятдесят гривень. Ця пряжа теж така плюшова йде, є в різних кольорах. Ціна вісімдесят гривень, сто відсотків поліестер, сто метрів, сто грамів. І цей варіант за шістдесят гривень, тут є двісті метрів, сто грамів вага. Також є багато до Дня закоханих всяких штучок. Такий декор у вигляді серця є в червоному або в рожевому кольорі, сорок п'ять гривень. Статуетка скляна, є ведмедики, а є ангелики. Ціна тридцять вісім гривень. Акційна. Набір коробок металевих, це ось такі, ціна дев'яносто гривень, дві штуки з таким квітковим зображенням. Свічка ароматизована. Так, їх є два види. двісті, сто дев'ять гривень. Ось такий варіант, теж вони є в різних кольорах. Бачите? І кришка скляна, і сама ємність теж скляна. І з метеликами свічки по дев'яносто вісім. Кольори на вибір. Така свічка декоративна, сама ємність скляна, а кришечка така пластикова. Ціна шістдесят гривень. В ніжних рожевих кольорах. Її серце, уявляєте? Ага, це воно ось так серце. п'ятдесят п'ять гривень. Там є сердечко. тридцять три гривні ось такі свічки. Це є свічка декоративна за тридцять три, а за п'ятдесят п'ять це ось такі. Вони є сердечками, але ось так, якщо дивитись. Бо я думала, що це у вигляді кульок. У мене спрацювали асоціації. Знаєте, є такі тортики. Так, свічка декоративна. двісті сорок дев'ять код. Ціна сорок п'ять гривень.
Є у вигляді таких сердечок і квітів, а є просто такими краплинками. Два варіанти і два кольори – рожевий або червоний. Набір свічок в упаковці дванадцять штук за шістдесят три гривні. Такий набір декору. Він є підвісний, бачите, чотири штуки за тридцять п'ять гривень. Мило декоративне за двадцять дві гривні. Є дуже великий асортимент кольорів. Такі наліпки стрази двадцять гривень. Органайзер кошик підвісний п'ятдесят п'ять гривень у білому кольорі. Сіль морська із сюрпризом за п'ятдесят гривень. Збери колекцію із восьми скарбів. Ще є якісь чашечки ведмедики. Такий ведмедик, чашка з подвійними стінками. І є вони у трьох кольорах. Можливо, так вживу не дуже видно, але є в рожевому, блакитному та зеленому кольорі. Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Каструля емальована об'ємом два літри. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Вони всі однакові в такому блакитному кольорі. Сушарка із тацією за сто тридцять дев'ять гривень. Відрізняються кольором ось цієї вставочки. Є ще в зеленому. Набір косметичний для масажу обличчя сто гривень. Лампа нічник восьминіг дев'яносто гривень. Ціна акційна. Води туалетні є жіночі або чоловічі. Об'єм сто мілілітрів, ціна сто дев'ять гривень. Гребінці для розчісування волосся є різної форми. Ось такі є варіанти. Сам пластик таке враження, що матовий і мають золоті вставки. Олівчик для губ та очей. Ціна двадцять шість гривень. Щітка для миття посуду із дозатором тридцять гривень. Є три варіанти кольорів: оранжевий, зелений та синій. Двохстороннє дзеркало за сімдесят гривень.
Така із блискітками. Вони є круглої форми або квадратної. Теж із блискітками. Але ці блискітки з одної сторони, бачите, з іншої немає. Маска для обличчя за тридцять шість гривень, гідрогелева. Три варіанти на вибір. Ефірна олія об'ємом десять мілілітрів за сорок гривень. Бачу, є лавандова та багато інших. Спонж косметичний, ціна тридцять гривень, акційна. Набір резиночок для волосся чотири штуки за двадцять п'ять гривень. Набір затискачів для волосся сорок п'ять гривень за три штуки. Такі кольори на вибір і пластик матовий. Іграшка для домашнього улюбленця, такі милі звірятка, і вони ще й пікають. Ничка, на жаль, не бачу. Повідець рулетка довжиною три метри сто сорок дев'ять гривень. І є ще інші, це з попередньої промгрупи, іграшки для домашніх улюбленців. Є по дев'яносто гривень, є по сто гривень. Свічки декоративні по сто дев'ятнадцять гривень. Це є лед свічки. Є такі більш рельєфні ребристі, а є менш ребристі. Виглядають, до речі, дуже е, правдоподібно, я б сказала, як справжні свічки. І ось такі в скляних ємностях теж по сто дев'ятнадцять. Будильник дзеркальний із показом температури. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Цікаво мені було, як він працює. Є два варіанти. Хочете від батарейок, а хочете від ю ес бі. Такий він дзеркальний, є захисна плівочка. Аромадифузор для дому. Об'єм п'ятдесят чотири мілілітри. Ціна шістдесят п'ять гривень. Я так розумію, вони всі однакові. Аромадифузори. Крем-бальзам «Еліксир» сто мілілітрів тридцять гривень. Набір для шиття. Тут є і голочки, і ниточки різних кольорів, і ще якісь аксесуари. Щось там ще є всередині. п'ятдесят гривень. Такий набір для ванної кімнати. Органайзери для ватних дисків, ватних паличок та косметики. Ціна сто сорок дев'ять гривень.
Набір накладок захисних для меблів. Вони є різного діаметру. Ціна п'ятдесят гривень. Набір ламп еко три штуки за сто дев'ятнадцять гривень. Викрутка акумуляторна п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Коли бачила її в анонсі, я думала, що це якась велика викрутка. Вона така маленька. Так, ага, ось так виглядає. Не тим боком відкрила. Є насадки ще в комплекті. Ще тут є, бачите, то воно звідси родом. Набір ізоляційних стрічок п'ять штук за сорок гривень. В різних кольорах. Набір для ліплення із повітряного пластиліну сто шістдесят дев'ять гривень сорок п'ять стіків. Пазлики для найменших м'які шістдесят п'ять гривень. Набір для творчості, така дерев'яна основа, ціна дев'яносто три гривні. Я так розумію, це заповнювати цим е, повітряним пластиліном. Є тортик, що ще є? Кава. Ага, приклеїлось. Словом, тортик, кава, така тематика. Єдинороги, чи хто це є, якісь мультяшні персонажі. Угу. Це є трансформер, якийсь літачок. І ось такий варіант замок, але він вже тут витиснувся. Це є підставка. Розмальовуєте, заповнюєте це пластиліном і тоді вже виставляєте на підставку. Бачите, виходить така три де-композиція. Велика книга розмальовок сімдесят гривень. Справді велика, багато тут аркушів. Одягни ляльку, ціна двадцять чотири гривні. Прописи, ціна двадцять гривень. А це є такі наліпки набір, що світяться. Щоправда, ось наліпки, а ці штучки пластикові. Ціна тридцять гривень. Є зірочки, є зірочки з парашутами. І є такий місяць багато. Багато штук місяців. Книга з твердими аркушами за вісімдесят гривень. Вони йдуть із пазлами. Тут трошки тексту, а з іншої сторони пазлик.
Дюймовочка, динозаврики, тачки. Ферма ще є.